Доброго дня. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, на якому побаченні або через який час має бути перший кекс?
Другому, третьому, можливо.
На другому. На другому.
Ні, ну опять же, це все
Залежить від настрою.
Да.
Але якщо
І від людини.
Ситуації.
Якщо настрій у двох людей співпав, то в принципі на другому, третьому можна.
Да.
Ну, як вийде.
Як у кого вийде?
<laughs> Ну, то я не знаю, там все по-різному буває. Ну, не знаю, може, через місяць, там, може, пізніше.
Ну, це складне питання. Ну, я думаю, не раніше, ніж через місяць.
Не раніше.
Ні.
На мою думку, мінімум місяці два. Точно.
Мінімум місяці два.
Так.
Спустя місяць отношений.
Мені здається, десь через місяця 4.
Я думаю, це залежить від обох, хто як хоче.
Ну, от все нормально, всі хочуть, да.
Якщо обоє
От і коли нормально, це нормально.
Ну, тоді можна, якщо всі хочуть, то можна.
Можна, а на якому побаченні? Або через який час?
Ну, якщо хочуть на першому, можна і на першому.
Ну, я вважаю, що він має бути не на першому побаченні. І взагалі це не рахується по побаченням, а через певний проміжок часу, коли люди вже знають друг друга добре і можуть довіряти одне одному. Я вважаю, що це, ну, має прийти, мабуть, ну, як мінімум півроку.
Я думаю, люди самі розуміють, коли вони созріють до цього моменту і, в принципі,
Ну, можливо, не менше там.
Не менше.
Да.
Я думаю, не важливо.
Неважливо, так? А ви як?
Ну, все залежить від побачення. Якщо побачення напряму зав'язано на те, що ти знаєш, що буде кекс, то він буде на першому побаченні. А якщо ти просто гуляєш з дівчиною, то там, ну, як це сказати, може залежати від іскри бурі безумія. От, і там вже нема ніяких рамок, скільки там чекати, як раніше там може було там тільки там до третього побачення треба дотерпіти. Ну, я так думаю.
Є таке, да.
Хороший вопрос. Ну, на пятом хотя бы свидании, не знаю.
Цікаво.
Ну, особисто я вважаю, що перший кекс має бути взагалі незалежності від кількості побачень, а тільки у шлюбі.
Тільки у шлюбі?
<laughs> Так.
Окей, добре.